Тема сьогоднішнього заняття – анатомія людини. Таке питання. Який орган людини при збудженні збільшується в сім разів? В сім разів збільшується зрачок око. А оце ваше хі-хі-хі, Мойсеєнко, збільшується всього в два рази. Ммм, як ти гарно пахнеш.
Да? Це ти мені вчора духів подарував.
Які, я ж тобі нічого не дарував.
Дарував, дарував, подивись в себе в гаманці.
З праздником, кохана.
Взять нема що взять. Що ти лежиш, ледацюга? Іди краще огорода полий.
Тю, мам, так там же дощ іде.
Тю, так візьми парасольку, одінь плащ, не розмокнеш, не сахарний.